Ужгород приймав великі дитячі змагання з фехтування. У спорткомплексі «Юність» упродовж двох днів відбулися всеукраїнські змагання з фехтування серед дітей Ю п'ятнадцять «Горець дві тисячі двадцять п'ять». Організований турнір в рамках дитячої ліги пам'яті Миронюка. Фехтували на шпагах дівчата та юнаки чотирьох вікових категорій. Участь взяли діти із різних міст України, таких як Ужгород, Львів, Київ, Хмельницький, Тернопіль та інші.
Це дитяча всеукраїнська ліга, вона проводиться практично кожного кварталу. І, як правило, раніше вона проводилася по різних регіонах України. Проводиться, як правило, Київ, там Тернопіль, Львів, Ужгород. Приїхало більше десяти команд і дванадцять клубів, сто двадцять приблизно учасників. На сьогоднішній день Закарпатська федерація фехтування представляє вісімнадцять дітей, хлопчиків, дівчаток. Це вік до чотирнадцяти років. Перспективний хлопчик такий є Дурда, виграв у Тернополі турнір, аналогічний турнір.
Ці змагання є важливим етапом у розвитку молодого покоління фехтувальників, даючи їм можливість продемонструвати свої навички та отримати досвід участі у великих спортивних заходах.